Магазин «Бурячок» був справжнім орієнтиром для багатьох тернополян. Його назву і досі пам'ятають, адже він став місцем зустрічей для кількох поколінь. Тож давайте пригадаємо історію цього культового магазину. Ще за часів Австро-Угорщини на цьому місці стояв одноповерховий будинок із перукарнею, а вже у 70-х роках минулого століття там відкрили овочевий магазин. Він швидко став відомий навіть тим, хто туди ніколи не заходив. Поруч була зупинка, і люди часто казали, що виходять або сідають біля «Бурячка». У магазині продавали овочі, квашені продукти, морську капусту, а часом завозили екзотичні фрукти. Попри популярність назви магазину, тернополяни згадують, що якість товару часто залишала бажати кращого. Нерідко там можна було натрапити на гнилі овочі та фрукти. Після закриття «Бурячка» деякий час у цьому приміщенні працював магазин електроприладів, а згодом його реконструювали і відкрили аптеку. Хоча магазину давно немає, пам'ять про нього і досі жива. А що ви пригадуєте про це місце? Діліться спогадами у коментарях, а також пропонуйте, про що розповісти у наступних відео.